Коли дід узнав про 6 клас, як звичай, він чомусь не відповів на моє «здрастуй». Поїли ми мовчки, після кави він ніби і не збирався нікуди виходити. Дід? Що? Підемо в закуток? Ні. Чому? Тому що я узнав від твоєї мами паскудну новину. Я тебе не розумію. Ти ненавидиш школу і робиш усе, щоб затриматися у ній як можна довше. Я мовчав. Адже не такий же ти тупий, яким тебе вважають. Чи такий? Голос у нього був сердитий. Так. Ох, терпіти цього не можу. Звичайно, легко тобі казати, що ти ні на що не годен, щоб нічого не робити. Ще б пак. Таким уже я народився, куди як просто. А далі що? Які твої плани? Залишишся на другий рік у сьомому, восьмому, дев'ятому. І якщо пощастить, то атестат отримаєш до 30 років. Я перебирав куточок диванної подушки, не сміючи підняти очей. Ні, правда, не розумію тебе. Словом так, на діда Леона можеш більше не розраховувати. Я люблю самостійних людей, які вміють добиватися своєї мети. Зрозуміло? Терпіти не можу ледарів, які тільки й знають, що жалітися і в додачу вилітають із школи за погану поведінку. З розуму зійти. Лоботряс і другорічник. Відмінна картина. Вітаю. Подумати тільки. А я то тебе завжди захищав. Завжди. Батькам твоїм говорив, що в тебе вірю, виправдовував тебе та ще й підтримував. Ось що я тобі скажу, друже. Нещасним бути куди легше, ніж бути щасливим. А я не люблю, чуєш? Не люблю людей, які шукають легкі шляхи. Не виношу нитиків. Будь щасливий, чорт забирай. Роби що-небудь, щоб бути щасливим. Він так кричав, що закашлявся. Прибігла бабуся, а я тихенько вислизнув у сад. Пішов я, звичайно, в закуток. Мені було дуже холодно. Я сів на іржаву каністру і став думати, як же мені хоч чогось у житті добитися. Я б усе зробив. Та тільки як будувати, якщо немає ні креслень, ні матеріалів, ні інструментів, нічого. Тільки тягар на серці, від якого навіть заплакати не виходить. Своїм перочинним ножем надряпав декілька слів на дідовому верстаку і пішов у дім, не попрощавшись.
Дома був скандал. Довше, голосніше і нудотніше, ніж зазвичай. Закінчувався червень, і ні в один коледж з вересня мене приймати не хотіли. Батьки рвали на собі волосся і один на одному. Сил не було це виносити, а я тільки стискався з кожним днем, щоб мене поменше помічали. Я говорив собі, що якщо так зменшуватися, зменшуватися, то можна в кінці кінців зовсім зникнути. І тоді всі проблеми відпадуть самі по собі. Виключили мене 11 червня. Спочатку я цілими днями заглядав у телевізор. Зранку дивився п'ятий канал або телемагазин. Там такі штуки бувають у телемагазині, з розуму зійти. Після обіду перечитував старі комікси або збирав потихеньку головоломку із 5000 деталей, подарунок тьоті Фані. Але довго я так не витримав. Захотілося хоч чим-небудь зайняти руки. Я став оглядати будинок на предмет того, щоб щонебудь покращити. Мама часто жалілася при мені на гори прасування і говорила, що її мрія прасувати сидячи. Ось я і взявся вирішити цю задачу. Розібрав ніжки прасувальної дошки, там був упор, і зробити нижче їх не виходило. Вирахував потрібну висоту і установив дошку на 4 дерев'яні ніжки, як звичайний стіл. Потім відкрутив коліщатка від старого столика для прасування. Я знайшов його напроти будинку неділю назад і приладив їх до стільця, на якому давно ніхто не сидів. Ще й підставку для праски переробив, тому що мама недавно купила нову, другої моделі, здоровенну мулінекс з парозволожувачем, і я сумнівався, що стара підставка її витримає. На це у мене пішло повних 2 дні. Потім я взявся за мотор газонокосарки, розібрав її повністю, добре почистив і знову зібрав по гвинтику. Косарка завелася з пів оберта. Тато мене не слухав, а я знав, що не треба вести її в ремонт, все просто через бруд. Того вечора в будинку дихалося трохи легше. Мама приготувала на вечерю грінки з ковбасою, сиром і яйцем, мої улюблені, ніби як в нагороду, а батько не став включати телевізор. Він і заговорив першим.
Найобразливіше, синку, що ти все-таки здібний хлопець. Ну і що накажеш з тобою робити? Як тобі допомогти? Вчитися ти не любиш, що так, то так. Але до 16 років від школи нікуди не дінешся. Це ти знаєш? Я кивнув. Виходить логічне коло. Чим менше ти навчаєшся, тим більше ненавидиш школу. А чим більше ти її ненавидиш, тим менше навчаєшся. Як думаєш із нього вибратися? Почекаю до 16 і піду працювати. Розмріявся. Хто тебе візьме? Ніхто, знаю. Я буду винаходити всякі штуки і сам їх робити. Багато грошей мені не треба, проживу як-небудь. Оце ти даремно. Звичайно, не обов'язково бути багатше за дядю Піксу із коміксів, але грошей тобі треба буде більше, ніж ти думаєш. Прийдеться ж купувати інструменти, майстерню, грузовик та чимало ще. Ну, добре, відставимо цю тему. Зараз не гроші мене хвилюють. Поговоримо краще про твоє навчання. Ні, Ґреґуар, не кривись, подивись на мене, будь ласка. Нічого у тебе не вийде без мінімуму знань. Уяви собі, винайшов ти щось неймовірне, але ж треба подати патент, вірно? І написати його, між іншим, грамотною французькою мовою. І потім, думаєш, зробив, приніс і готова справа. Потрібні схеми, креслення, розрахунки, інакше з тобою ніхто й розмовляти не буде. А твій винахід хто-небудь украде вмить. Ти думаєш? Я не думаю, я знаю. Від усього цього мені стало не по собі. В глибині душі я розумів, що тато правий. Я тому спитав, що в мене уже є один винахід. Він міг би забезпечити мене на все життя, і моїх дітей теж, і навіть вас. Що ж ти винайшов? Усміхнулася мама. А ви таємницю зберігати вмієте? Так, хором батьки відповіли. Покляніться. Клянусь, я теж. Ні, мамо, кажи клянусь. Клянусь. Ну ось. Це такі черевики спеціальні, щоб ходити по горах з підбором, що знімається. Ти його прикріплюєш, як звичайно, для підйому. На рівному місці знімаєш, а щоб спуститися, знову прикріплюєш, тільки спереду, де пальці. Тоді будеш весь час зберігати рівновагу.
Батьки кивнули. У цьому щось таке є, сказала мама. Якщо запропонувати це спортивним магазинам, Декатлону, наприклад. Мені було приємно, що вони зацікавилися, що приймають мене всерйоз. Але тато все зіпсував, додавши: тільки, щоб заробити на твоєму зуді, прийдеться тобі налягти на математику, інформатику і економіку. Ось бачиш, ми знову вернули до того ж. Шукав я собі заняття до кінця червня. Новим сусідам допоміг розчистити сад. Я виполов там стільки бур'янів, що пальці у мене порозпухали й позеленіли, як у Халка. Сусідів звали месьє і мадам Мартіно. У них був син Шарль, всього на рік старший за мене, але я з ним не потоваришував. Він не відставав від своїх комп'ютерних ігор і якихось дурацьких коміксів, а якщо починав говорити зі мною, то обов'язково питав одне й те ж, у який клас я піду на наступний рік. Мене це починало трохи діставати. Мама, як і раніше, висіла на телефоні в пошуках навчального закладу, який би виказав нам велику милість і погодився б прийняти мене у вересні. Кожного ранку ми вигрібали із поштової скриньки тонни рекламних проспектів. Яскраві фотографії на глянцевому папері розхвалювали переваги того чи іншого коледжу. Це було красиво і брехливо наскрізь. Я листав їх, хитаючи головою, і думав: цікаво, як це ухитрилися зазняти усміхнених учнів, чи то їм заплатили, чи то повідомили, що їх учитель французької мови звалився у прірву. Тільки одна школа мені сподобалась, але знаходилась вона в якомусь Петау-Шнокелес-Оа під балансом. Учні на фотографіях не сиділи за партами і не усміхалися в камеру. На одному знімку діти пересаджували рослини в оранжереї, на другому розпилювали доски за верстаком і навіть не думали усміхатися. Вони були зайняті справою. Виглядало здорово, але це був технічний ліцей. У животі знову занило. Месьє Мартіно зробив мені пропозицію допомогти йому обідрати в будинку старі шпалери за плату. Я погодився.
Ми разом поїхали в прокатну фірму і взяли два парових насоси. Його дружина з Шарлем виїхали відпочивати. Мої батьки були на роботі. Ніхто нам не заважав. Ми попрацювали на славу. Але як ми вимоталися! Головне, дні стояли спекотні. Працювати в клубах пару, коли на вулиці 30 градусів в тіні, це, скажу я вам, справжня сауна. Я випив пива перший раз у житті. Вийшло гидота страшна. Дід Леон зайшов навідати мене і взявся нам допомогти. Місьє Мартіно був у захваті. Ми – робоча сила, а ось ви, місьє Дюбоск, ви – майстер. Зрозуміла справа. Дід зайнявся делікатними питаннями водопроводу і електрики, поки ми обливалися потом і лаялися, на чому світ стоїть. Місьє Мартіно часто говорив так: «Дермус, дерма, дермум, дерморум, дерміс, дерміс». Це щось із латини. Закінчилося тим, що батьки вибрали мені коледж Жан Мулен за два кроки від будинку. Спочатку вони не хотіли, щоб я там навчався, тому що репутація в нього недобра. Рівень ніякий, і на додачу в учнів віднімають гроші й речі. Але тільки там і погодилися мене прийняти, так що вибору все рівно не було. Вони подали туди мої документи, а мені прийшлося сходити знятися в фотоматон. Вид у мене був на цих фотках жах. Ото зрадіють у коледжі Жан Мулен. Прийде в 6 клас 13-річний здоровань з руками Халка і обличчям Франкенштейна. Гарненьке придбання, нічого сказати.